Науково-видавниче об'єднання «Дух і літера» створене у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на базі кількох дослідницьких центрів Києво-Могилянської академії. Серед його засновників – учені різних гуманітарних галузей. На початку дев'яностих, після розпаду Радянського Союзу, видавнича справа була у занепаді. Видавництв, які б знайомили широкий читацький загал із важливими темами християнської культури, практично не існувало. Бракувало якісних перекладів, а також оригінальних видань вітчизняних учених, імена яких замовчувалися. Слід було заповнювати ці прогалини у культурному контексті.
Ми намагалися подолати ту ізоляцію, в якій опинився Київ і Україна. І е, ще дуже важливо, е, знаєте, були поруйновані всі мости між освітою, зокрема вищою освітою, і видавничою справою. От, знаєте, мене вразило колись, я зустрів вислів, що найкращий показник вищого навчального закладу – це каталог його видавництва. Треба було напрацювати те, без чого взагалі не можна уявити освітні процеси для студентів, для викладачів. І ми почали друкувати багато перекладів, але також оригінальних авторів з України.
Основне спрямування видань, які побачили тут світ – науки, що вивчають людину, від історії та антропології до психології, філософії та богослов'я.
Внизу вот указано.
А найперша вимога до авторів – уміння чітко, прозоро і глибоко писати про людину. Цільова аудиторія видавництва – студенти, викладачі і загалом якнайширше коло інтелігенції. На переконання Костянтина Сігова, для того, аби зростала якість освіти, потрібні якісні видання, адже від спілкування людини з книгою залежить рівень її спілкування з суспільством, визначення свого місця у світі.
Відчувають всі від студента до єпископа. І е, я думаю, що е, розглянути це в найширшому контексті, і культурному, і філософському.
Так у видавництві вийшли друком труди християнських мислителів ХХ століття, серед яких митрополит Антоній Сурозький, Сергій Аверінцев, митрополит Каліст Уер.
Очень хороший
Для дослідників російської теології тут пропонують праці з релігійної філософії Миколи Лоського та Володимира Соловйова.
боку є розмаїття.
Популярною є християнська серія «Бібліотека Клементіна» у форматі кишенькових книжок. Такі праці, як «Лексикон внутрішнього життя» Енцо Б'янкі зі статтями про духовну брань, послух та піст є своєрідним вступом до добротолюбія.
Ще две недели до этого, он очень любит Киев, и Успенский говорит это как раз.
Особливо співробітники видавництва пишаються своїм кобзарем, що побачив світ у дві тисячі дев'ятому році.
Зокрема, от Кобзар з ілюстраціями Василя Седляра, який ми видали, це геніальний художник, його називали київським Пікассо, репресований в тридцяті роки. Це блискучий приклад того, як книга дев'ятнадцятого століття може бути побачена в двадцятому, і як тепер в двадцять першому столітті люди зовсім в інший спосіб можуть уявити всесвіт того ж самого Шевченка. І диск музичний.
Одним із найвдаліших проєктів дві тисячі десятого року є Європейський словник філософії, відзначений преміями Львівського книжкового форуму та рейтингу «Книга року».
Час готувати другий том, третій том, тобто це один з найуспішніших проєктів цього року. До речі, він отримав пам'ятник у Сковороди, і далі він в Бонеті.
Великим успіхом наразі користується книга американського автора Ярослава Пелікана «Ідеї університету».
І він надає надію майбутнім нашим магістрам і бакалаврам, що от кожен з них буде таким гарненьким, як Сковорода.
Вона розкриває бачення відомого історика християнства та богослова щодо того, якою має бути сучасна вища освіта.
Тут надається якась можливість для студентів провадити своє дослідження. Сюди можна звертатися просто кожен співробітник, він має також свою якусь тему, яку він розробляє. Не всі мають тут кандидатські ступені, але деякі співробітники читають на івриті, читають давньогрецькою мовою і, і латиною, що, ну, що, що є необхідним для якихось серйозних досліджень. Інтелігенція, скажімо так, яка дотична до академічних кіл, вона має свій шлях навернення. І тому, коли вони приходять сюди у справах робочих своїх, якісь семінари наукові, конференції, тут укладаються їхні книги, і вони бачать цих людей, яким їхня релігійність не заважає так само займатися серйозною науковою роботою. Ну, напевно, це для них теж якесь свідчення і, і, і така проповідь не словами, так, бо, можливо, а, а, а справами.
Також «Дух і літера» випускає серію збірників за матеріалами міжнародної конференції «Успенські читання», яка щоосені проходить у Києво-Печерській лаврі та Софійському заповіднику. Видавництво співпрацює із Центром Святого Климента, що діє при Києво-Могилянській академії. На базі видавництва проводять семінари з філософії та теології. У селі Лишня Макарівського району Київської області співробітники «Духу і літери» організовують літній богословський інститут, викладачами і студентами якого є богослови і просто зацікавлена молодь із різних регіонів України та Європи. У структурі видавництва є мовні та наукові редактори, перекладачі, дизайнери. Головний дизайнер Ірина Пастернак. Художник за освітою, вона створює оригінальний образ книги мозаїчною мовою, спираючись на іконографію та використовуючи світовий досвід оформлення книг. Щороку у видавництві виходить в середньому п'ятдесят книжок, а це уже сотні видань за час його існування. У дві тисячі одинадцятому науково-видавничому об'єднанню «Дух і літера» виповнюється дев'ятнадцять років. Вік, коли можна не тільки реагувати на запити сьогодення, а й формувати їх. За цей строк воно довело, що й у наш час є автори, заради яких варто їхати не лише в інший кінець міста, але й в іншу країну. Праці таких авторів не старіють, і контекст, який вони створюють, є визначальним для освіти та формування суспільної думки в країні.